На Рівненщині вибухнув приватний будинок, пенсіонерка загинула. Подія трапилась у селі Пустоїванне Радивилівського району. У хаті проживали двоє пенсіонерів та їх 33-річний син.
Внаслідок вибуху було частково зруйновано будівля. Елементами дерев'яної конструкції стелі була смертельно травмована його дружина. Сам потерпілий на даний час знаходиться в лікарні. Він отримав 35% термічних опіків.
Стан пенсіонера важкий, за його життя борються медики. Його син не постраждав. Попередньою причиною вибуху є пошкоджена газова труба. У будинок не йшло багато газу, а господар був лежачим і часто палив у ліжку. Це й могло послужити іскрою.
Власник курив, сигарета впала на матрас, матрас почав тліти. От, власник будинку хотів встати з ліжка, от, взявся за газову трубу, за опуск до газової, за газову трубу, яка йшла до конвектора. От, і, значить, хотів встати із ліжка. От, в цей час відбулося руйнування запірного крана на опуску до газового прилада. От, бо в цей час цей самовільно встановлений газовий конвектор працював. От. Ну і загазувало приміщення, і таким чином відбувся вибух.
Все ж остаточну причину вибуху назвуть через 10 днів. Стільки триватиме розслідування аварії.